Чимало нових послуг з'явилось віднедавна в українському державному підприємстві «Укрпошта». Про деякі з них розповімо у наступному сюжеті. Майже 34 тисячі листонож доставляють в українські домівки кореспонденцію. Робота особлива, проте люди чекають і довіряють листоношам.
Довіра до працівників пошти дуже велика. Майже всі мешканці знають свого листоношу, а листоноша знає кожного мешканця або в великому будинку, або в селі. І є велика повага. Завдання залишити цю повагу громади до Укрпошти великою шляхом автоматизації робочих місць, шляхом якісного надання послуг. Я впевнений, що завжди будуть в Укрпошті дешевше, ніж в комерційних структурах і у інших операторів, які надають схожі послуги.
Галина Григорівна працює на пошті майже 40 років. Спочатку була листоношею, згодом її призначили на більш відповідальні ділянки. Останні роки керує поштовим відділенням, яке обслуговує мешканців одного з мікрорайонів міста. З її слів, державне підприємство поштового зв'язку нині переживає перетворення. Підтвердженням цьому є впровадження нових послуг, які надає Укрпошта.
Ми продаємо квитки на всі види транспорту, прискорена пошта, смс-повідомлення, кур'єрська доставка. Дуже великі зміни зараз.
А це вже інше відділення Укрпошти. Тут кажуть, що нові послуги не лише активізують діяльність підприємства загалом, а й затребувані вінничанами.
У нас кожний місяць відправляється до 10 відправлень кур'єрської доставки. Це для молодої послуги це дуже добре.
Такі нововведення створено для більшої зручності клієнтів, підкреслює виконувач обов'язків українського державного підприємства «Укрпошта» Ігор Ткачук. Підприємство націлене на роботу з людьми, і саме для них створюються нові послуги, які не лише привернуть увагу до Укрпошти, але є доступнішими за вартістю.
Я можу запевнити, що Укрпошта надає майже самі дешеві послуги, які є на ринку поштових операторів, які там або тих підприємств, які надають логістичні послуги на ринку України. Тобто залежить від терміну доставки, від ваги доставки. Тобто є дуже багато чинників, тому я не казав би, скільки виражається в грошах, а можу точно сказати, що це саме дешева послуга в Укрпошті серед наших конкурентів.
Понад 11,5 тисяч поштових відділень по всій Україні пропонують нові види послуг. Серед них найзатребуванішими є вантажні перевезення від 30 до 400 кілограмів, кур'єрська доставка, термінова пошта, міжнародні відправлення. Успішному розвитку підприємства допомагають люди з особливими потребами.
З всіх відділень, які роблять ці ремонти, ми робимо пандуси і робимо кнопки для виклику, навчаємо наших працівників. І тому також було прийнято рішення, що людей, які мають вади, щоб ми їх брали на роботу, ну, вони виконували певні функції, виконували ту роботу, яку вони можуть робити.
І листоноші, і оператори поштового зв'язку Укрпошти в полі уваги керівництва державного підприємства. І хоча час вносить корективи в роботу, захист працівників Укрпошти в пріоритеті.
На 2016 рік плануємо, поки що це в планах, але підняти нашим працівникам, всім працівникам заробітну платню. І якщо ми закінчимо гарно перший квартал 2016 року, я впевнений, що ми зможемо два рази на рік підняти заробітну платню. Ми вже це плануємо. Це про те, що ми завжди казали, що наші працівники повинні отримати заробітну платню більш, чим вона є. Люди повинні отримати якісні послуги. Наші працівники повинні працювати в гарних умовах. Тоді буде бажання надавати якісні послуги. Ми відремонтували за 2015 рік близько 300 відділень по всій Україні. Але в нас їх майже 12 тисяч. 270 було відремонтовано у 2014 році. Тобто десь на 50 відділень ми відремонтували в 2015 році більше, ніж в 2014. Зараз плануємо на 2016 рік ще більше відремонтувати відділень. Для того, щоб кожен рік ми більше відремонтовували і відкривали нових відділень. Робимо все можливе, щоб наші доходи, які ми отримаємо і будемо отримати у 2016 році, щоб вони йшли на зарплату нашим працівникам. Це наша мета і це наше завдання.
Ігор Ткачук, виконувач обов'язки генерального директора Українського державного підприємства «Укрпошта», зазначає, попереду ще чимало цікавих проєктів. Передбачається, що їх втілення зробить Укрпошту ще мобільнішим підприємством, а українці отримають ще більше якісних і доступних послуг.